Бачу, скільки бджолків літає.
Купили бочечки. Готуємося к сезону. Третій огляд пасіки. Розширяю. Три години тільки приїхав. Подивлюся, скільки встигну за сьогодні. Повним ходом цвіте рапс. Зараз познімаю щось, може покажу. Зразу маточку знайшов. Ну тут слабенька сімейка, ось маточка. З, е, з зошита свого взяв. Тут записую. Разом дивлюся, чи не буде роїтися. Чи нема маточників ройових. Ось такі язики вони потягнули. Покажу. Ну, це тільки другий. Ще сказати нічого такого не можу. Е, ну, в дві сім'ї я подивився. Покамість е, маточників ройових нема. От такі язики. Наступний раз приїду, вже буду ставити вощину, поки вощину не навощив на рамки.
Ось такі язики обрізав. Зараз піду відро візьму. Оттягнули і трутневим розплодом все залили. Тут, тут в мене є така проблемка е, з вуликами. Коли купляв, не подивився, бо працюю сам на українках, а тут продавалися дешевше даданчики. Суть проблеми. Получається, дно чуть-чуть довше. І вони починають настраювати. Взяток є, і вони починають настраювати. Це я того року купив. Ще часу не було, щоб підняти дно. Звісно, приділяю уваги багато, обрізаю це все. Ну, нікуди не дінуся. Ось так. Приходиться обрізати. Буде більше вільного часу, маточку ось знайшов. Я її пересаджу. Чуть-чуть рапс цвіте, чуть-чуть поприносили, даже пахне, чути.
Вже підставляю гніздо, передають плюсову температуру. Ночью плюс десять передають. Постоянно.
Там на горі конюшина, лиш би коні пасти. Так мі кортить до дівчини, як злодія вкрасти. Гойра, паріра, гойра, паріра, гойра, паріра, ай, цвай, драй. Гойра, паріра, гойра, паріра, гойра, паріра, ай, цвай, драй. А я тобі, господарю, з кіньми не поїду. Коні в стайні попутаю, сам до дівки піду. Гойра, паріра, гойра, паріра, гойра, паріра, ай, цвай, драй. Гойра, паріра, гойра, паріра, гойра, паріра, ай, цвай, драй. Хата моєї миленької вікном до Дороги, не рад би я повернути, самі несуть ноги. Гойра, паріра, гойра, паріра, гойра, паріра, ein, zwei, drei. Гойра, паріра, гойра, паріра, гойра, паріра, ein, zwei, drei. Казала ми приходити біленька Ганнуся, при
Показати такого щось цікавого немає. Тут третій раз дивлюся. Ну, так, медок. Медок що-то несуть. Ось той раз я підставляв. Зараз так покажу. Той раз підставляв от цю рамочку, чуть-чуть нанесли медку. Заглядаю в гніздо, дивлюся, щоб не роїлося. Якщо рояться, я зразу записую і купляю матку. Стараюся, не знаю як цього року, стараюся, щоб рій в мене не вилітав. Зразу міняю матку. О, тут. А тут цікаво зараз. Ось. Рамочка чуть-чуть коротша. То есть вужча, то есть вони натягнули вже тут трутневого. Туди внутрь заглядати не буду.
Ось цьому вулику дивився перший раз, задушив матку, той раз дивився маточники. Зараз подивлюся, чи обсі... починає сіяти. Обліталася, чи починає сіяти. Да, лимончик заберу. Ну, медом вони, звісно, піднесли меду. Я їм зараз поставлю одну рамку з однодневних розплодом для перевірки. Бо ще матку не бачу, шукати не хочу. Остальне тут все занесено медом. Тут, щоб маточка сіяла, поставлю рамочку, суш і зараз поставлю з розплодом. Я в таку рамочку знайшов з другого вулика з розплодом. Тут і однодневний є. Ставлю.
Ого, тут понастраювали. Вже можна було підставляти вощину. Це було б супер. Ну що та я не підготовився. Рамки наробив, ще не збив. А завтра вже на тиждень, на другий, не знаю, лечу на роботу. Одну забрав, три підставив суші. Я думаю, поки їм буде достатньо. Передивився всю пасіку, попідставляв суш, некоторі сім'ї вже хочуть роїтися, але цвіте рапс, то поки працюють. Приїду через два тижні, подивлюся, що там вони наносили по меду. Якщо якась сім'я буде роїтись, будемо робити одводки. В одну сім'ю знайшов трутовку, вже нічого з нею не робив. Наступний раз покажу, як я борюся з трутовкою.